Привіт-привіт! Ти дивишся наймолодіжнішу програму для підлітків TEEN TV і з тобою я, ведуча Наталя. І сьогодні я пропоную тобі хороший настрій та позитив. На тебе чекає нова і цікава інформація, яку ми вмістили у наступні рубрики. Рубрика «Супертехніка» порадує вас новинкою зі світу техніки, а саме із Японії, де чудо-винахідники створили годинник-водоспад. У рубриці «TEEN Спорт» ми побуваємо на спортивних змаганнях із пішохідного туризму. Про талановитого художника та його творчість тобі розкаже рубрика «Сузір'я талантів». А моя колега Емілія Пологонич у рубриці ТОП п'ять розповість тобі про п'ять найпопулярніших романтичних стрічок двадцять першого століття. Днями журналісти TEEN TV побували у селі Осій Іршавського району на всеукраїнських змаганнях із пішохідного туризму. У заході взяли участь підлітки із різних куточків України. Далі тему продовжить рубрика «TEEN Спорт».
сорок перший чемпіонат України з пішохідного туризму днями пройшов у селі Осій, що на Іршавщині. У ньому взяли участь школярі з різних куточків України. двадцять сім команд, з яких кожна складалася із восьми чоловік, боролися за першість. Про мету проведення таких змагань нам повідомила директор Українського державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Наталія Савченко.
Такі чемпіонати проводяться з метою фізичного загартування учнів, визначення найкращих, найсильніших команд юних туристів, спортсменів і, звичайно, з метою ознайомлення дітей з різними регіонами України, тому що кожного разу ми такі чемпіонати проводимо на іншій території, і це дає можливість дітям приїхати на нове місце, побачити різні куточки своєї України, ознайомитися із національними традиціями, культурними, історичними, фізико-географічними, з метою подальшого перебування на таких територіях, щоб прийти походами, зробити екскурсії.
За програмою змагань юні туристи долали такі дистанції: смуга перешкод, командні змагання, змагання зв'язок по двоє із кожної команди, також крос-похід. Перешкоди, які долали юніори, оцінюються третім-четвертим класом складності. Наша знімальна група побувала на дистанції крос-похід. Перед кожною командою було поставлено завдання подолати вісім кілометрів, орієнтуючись мапою.
Мы бежали кросс-поход длиной восемь километров, и продолжительность его была три часа пятьдесят минут. Э, Бежать, бежать было очень тяжело, наводили всякие технические этапы прохождения. Но составом команды, который мы сейчас бежали, мы тренировались около, около двух месяцев.
Мы ездили в Карпаты на вс- раз- разнообразные сборы.
Деякі з команд вже неодноразово зустрічаються одне з одним на подібних змаганнях. Проте дружби з новими знайомими не заводять, оскільки кажуть, що брати участь у чемпіонаті, звісно ж, головне, але дух суперництва таки дає про себе знати.
Чи налаштовані ви на перемогу?
Звичайно.
А як же участь?
Вообще ні, тільки перемога, ми ж вдома.
Команда Полтавської області прихопила із собою власний талісман.
Ось це наш бабун.
А чому саме він?
Ну, він як мавпочка, яка добре лазить по деревах. Так само в лісі орієнтується. <laughs> Ми хочемо бути схожим на нього.
Спостерігала за змаганням суддівська колегія, до складу якої увійшло п'ять суддів національної категорії та більше десяти першої категорії. Як зазначив головний суддя чемпіонату Олександр Жуков, діти добре підготовані. Кожен учасник, відібраний до команди, має не нижче другого розряду.
На окремих дистанціях, дистанціях команда смуга перешкод, команда переможець може отримати звання кандидат в майстри спорту. І на дистанції крос-похід. На дистанції командна смуга перешкод зв'язки, ця дистанція має третій клас. Там переможець може, переможцю можна присвоїти перший спортивний розряд.
Протягом проведення змагань всі команди, організатори, а також суддівська колегія проживали у польових умовах. Для учасників команд був розбитий намет для нарад, де розміщувалося інтерактивне табло. Таким чином, кожна команда могла спостерігати за своїми балами. Також чергувала карета швидкої медичної допомоги. На щастя, обійшлось без серйозних травм.
Звертаються з травмами, травми незначні, там десь вивих, вивихи, значить, потертості, тому що вони з канатом працюють, це нагадує такі механічні опіки.
Після закінчення чемпіонату на учасників чекала культурно-пізнавальна програма. Гості мали змогу відвідати мальовничі місця Закарпаття, ознайомитись з історичним минулим та культурною спадщиною області.
Далі я розповім тобі про неординарну особистість, творчу людину, талановитого художника Даніїла Самсонова. Днями я поспілкувалася з Даніїлом і подробиці нашої розмови дивіться в рубриці «Сузір'я талантів». Привіт, глядачі! Нині ми познайомимо вас з неординарною особистістю та талановитим художником Даніїлом Самсоновим, якого ви можете побачити на вулицях нашого міста.
Привіт, Даніл!
Привіт!
Ми тебе зустріли за досить цікавим заняттям. Над якою роботою ти зараз працюєш?
Зараз я працюю над літнім етюдом. Як ти бачиш, сьогодні дуже гарна погода, тому я вирішив намалювати такий маленький етюдик, пейзаж, а саме це наша набережна.
Що тебе е, надихає на створення своїх робіт?
Ну, зазвичай це, наприклад, якщо я малюю пейзажі, то це краса нашого Закарпаття. Особливо мені подобається малювати, коли є гарний настрій.
Що ти відчуваєш, коли ти відтворюєш певний образ на своєму полотні?
Буває по-різному. Наприклад, коли я працюю дуже скрупульозно, я інколи буваю змучений від роботи. А коли в мене гарний настрій, коли гарна погода, то вона аж сама надихає на намалювати якусь таку композицію чи, наприклад, натюрморт.
Хто є головним персонажем твоїх е, художніх робіт?
Зазвичай це квіти, хоч я і не дуже часто їх малюю, але вони получаються вдало. Саме більше, що мені подобається в квітах, це природність. Адже коли ти малюєш живо, наприклад, з натури, то вони получаються дуже натурально. Ніколи не вийде у тебе намалювати квіти, якщо ти малюєш з фантазії чи то з якихось то картинок. Коли ти бачиш цю квітку, дуже вдало виходить передати сутність ці, цього предмету, а саме квітки.
В яких техніках малювання ти найбільше любиш працювати?
Найбільше мені, мабуть, подобається малювати аквареллю. Як багато кажуть художників, акварель – це королева живопису, тому що вона настільки гарна, вона гарна, ніжна.
Чи впливає на твої художні роботи настрій?
Від настрою дійсно багато що залежить. Наприклад, був такий випадок, коли я не хотів малювати. Мені та робота, коли я малював, вона не подобалася. Мені хотілося її порвати, викинути в смітник. Але мій педагог Ангеліна Андріївна Турок, вона переконала мене, що у цій роботі є певна м- родзинка. І коли я дійсно продовжив малювати, робота вийшла дуже гарна. Це зимовий пейзаж, який називається «Зимова казка». Останній час я дуже захопився малюванням. І нині я думаю пов'язати своє життя з мистецтвом, а саме з образотворчим. І першою о, ступенькою до цієї мрії буде вступ до художнього коледжу імені Артелі на факультет живопису.
Що ж, а ми бажаємо тобі успіху, творчого натхнення і хай щастить!
Дякую.
Моя колега Емілія Палагонич підготувала для тебе цікавий рейтинг найромантичніших кінострічок двадцять першого століття. За мить ти дізнаєшся, завдяки чому ці фільми є популярними та актуальними і понині. На черзі рубрика ТОП п'ять.
Привіт! З вами Емілія Палагонич. Пропоную вашій увазі топ п'ять найромантичніших фільмів, які не залишають байдужих кожного, хто дивиться ці кінострічки. Тож перше місце в нашому рейтингу займає найромантичніший фільм усіх часів «Історія кохання Джека та Роузі» «Титанік».
Мелодрама «Титанік» була екранізована у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році режисером Джеймсом Камероном, принесла світову популярність молодим акторам Леонардо Ді Капріо та Кейт Уінслет. Історія кохання двох людей Джека та Роуз, що випадково зустрілися на величезному кораблі, просто не може не розчулити глядача романтичним сюжетом. Тому й не дивно, що «Титанік» здобув одинадцять премій «Оскар», побив усі можливі рейтинги кінопрокату в усьому світі.
Друге місце нашої топ-п'ятірки займає комедійно-романтична історія, зображена у Нью-Йорку в переддень Нового року. Фільм «Старий Новий рік».
Ця кінострічка з'явилась в прокаті у дві тисячі одинадцятому році і стрімко здобула популярність. Захоплююча романтична комедія про те, як дивним чином переплітаються долі людей і як, здавалося б, випадкові зустрічі здатні змінити багато речей. У фільмі «В переддень Нового року» доля зведе разом декількох абсолютно не схожих жителів Нью-Йорка, і для яких ця зустріч стане пам'ятною.
Продовжує наш кінорейтинг мелодраматична історія молодих людей, які належать до різних світів. Фільм «Три метра над рівнем неба» займає третю сходинку топ-п'ятірки.
У мелодрамі «Три метра над рівнем неба» зустрічаються дві абсолютно протилежні людини – студентка-відмінниця і хуліган. Незважаючи на всі протиріччя, вони донестями закохані одне в одного. Баббі – дівчина, яка уособлює доброту і невинність, Аче – бунтівний хлопець, імпульсивний та схильний до ризику й небезпеки. Та за іронією долі, їхня зустріч неминуча, і в цій шаленій подорожі між ними виникає перша велика та незабутня любов.
Четверте місце нашої топ-п'ятірки займає романтичний фільм «Поспішай кохати». Мелодраматична історія про справжні почуття Лендона Картера та Джеймі Салліван. Почуття, які лишаються у серці назавжди.
Фільм із трагічним сюжетом, в якому є частинка того, що зворушує душу і серце. Ми навіть не усвідомлюємо, якою насправді чистою та безкорисливою може бути любов. Красива, але трагічна історія кохання Джеймі і Лендона вразить глядача до глибини душі. А слова «наша любов як вітер, її не бачиш, але відчуєш» уже стали крилатими висловами багатьох закоханих.
І завершує нашу топ-п'ятірку романтична історія фільм «Кейт і Лео», почуття яких переносяться крізь століття.
Фільм «Кейт і Лео» – це казка зі щасливим кінцем. Ця кінострічка наповнена добрим гумором, благородністю та щирістю, яких так не вистачає в сучасному світі. Для справжнього кохання нема ніяких перепон, навіть часових. Головні герої фільму нас у цьому запевнили без жодних сумнівів.
Rings around the moon. What would it all matter if you love me?
Сподіваюся, що ви цікаво провели час у компанії улюблених романтичних кінофільмів. З вами була Емілія Палагонич. Побачимось!
Зараз ми живемо в час нових неймовірних відкриттів. Наприклад, у Японії винайшли годинник-водоспад, який є найоригінальнішим у світі. Чому саме? Дивіться рубриці «Супертехніка».
Японські винахідники здійснили революцію у світі годинників, підійшовши до цієї справи із креативом та фантазією. Годинник у вигляді водоспаду увібрав у себе новітні досягнення інженерної думки. Циферблат годинника показує тільки в тому випадку, коли наступає наступна хвилина. А за цей час водоспад наповнюється візерунками з квітів та різними абстракціями, які теж рухаються. Все це виглядає дуже ефектно та цікаво. Що ж, японці завжди вирізнялися своїми оригінальними винаходами, і годинник-водоспад є цьому яскравим підтвердженням.
Наша програма закінчується, але уже за тиждень ми побачимося з тобою і тільки на нашому каналі. Бажаю тобі наповну насолоджуватися гарячими хвилинами безтурботного літа. З тобою була ведуча Наталя, а ти дивився TEEN TV. Па-па!